Вітаю! Я Олексій Головань. Розпочинаємо черговий урок хімії для 9 класу. У ньому ми дізнаємось більше про сполуку, яка є на кухні в кожного з вас. Це відомий консервант і харчова приправа – оцет. Насправді в побуті використовують розбавлений розчин оцтової кислоти. Хіміки називають її етановою кислотою. Хочете знати чому? Бажаєте дізнатись більше про цю сполуку? Тоді запрошую вас на основну частину нашого відеоуроку. Ви вже знаєте, що оксигеновмісні органічні сполуки містять функціональні групи. Група атомів COOH називається карбоксильною групою, а сполуки, що її містять, карбонові кислоти. Карбонові кислоти відомі людству з давніх давен. Ви куштували лимон? О, бачу, що навіть лише згадуючи про нього, ваш мозок уже отримує сигнали кислого смаку. Справді, лимон кислий, оскільки містить лимонну кислоту. А ще буває яблучна, мурашина, молочна та багато інших кислот. Їх об'єднує те, що це органічні речовини, які містять у своєму складі карбоксильні групи. Таких груп може бути в сполуці одна або кілька. У курсі хімії 9 класу розглядатимемо кислоти з однією карбоксильною групою. Щоб утворити формулу найпростішої карбонової кислоти, достатньо ліворуч від карбоксильної групи біля вільної валентності карбону записати символ атома гідрогену. Отримали формулу HCOOH. Це мурашина кислота або метанова. Однак, вивчаючи спирти, ми приєднували до функціональної групи вуглеводневі залишки. Спробуємо це зробити. До групи атомів COOH приєднаємо групу CH3, що є залишком найпростішого вуглеводню метану. Отримали модель молекули оцтової кислоти, формула якої CH3COOH. Хімічна назва цієї сполуки – етанова кислота. З'ясуймо тепер, чому саме етанова. Ця речовина містить два атоми карбону. А як ми називали алкани з двома атомами карбону? Правильно, етан. Отже, й кислота називатиметься етанова.
Приєднувати до карбоксильної групи можна і залишки інших алканів – пропану, бутану тощо. Можна навіть приєднати залишок алкану, що містить 15 атомів карбону. У такому разі отримаємо вищу карбонову кислоту – пальмітинову. Але повернімось до етанової кислоти і поговоримо детальніше про її властивості. На відміну від етанолу, молекула етанової кислоти містить два атоми оксигену, які мають велике значення електронегативності. Атом оксигену, сполучений з атомом карбону подвійним зв'язком, викликає сильне зміщення до себе електронної густини подвійного зв'язку СО. Своєю чергою, перебуваючи під цим впливом, інший атом оксигену починає сильніше зміщувати до себе зв'язок OH. Він поляризується. Значення часткового позитивного заряду на атомі гідрогену набуває більшої величини, ніж у спиртів. Який висновок із цього можна зробити? Збільшення часткових зарядів призводить до посилення водневого зв'язку між молекулами карбонових кислот. Він сильніший, ніж між молекулами спиртів, і більш впорядкований. Це безпосередньо впливає на деякі фізичні властивості карбонових кислот. Наприклад, температура кипіння етанової кислоти плюс 118 градусів за Цельсієм, а у спирту етанолу плюс 78 градусів за Цельсієм. Тобто температура кипіння кислоти більша. Розглянемо тепер інші фізичні властивості етанової кислоти. За кімнатної температури етанова кислота є безбарвною рідиною з різким запахом. Як і інші кислоти, етанова кислота кисла на смак. Як уже було зазначено, етанова кислота має температуру кипіння плюс 118 градусів за Цельсієм. Водневий зв'язок має вплив не лише на температуру кипіння, а й на температуру кристалізації. За температури плюс 17 градусів за Цельсієм оцтова кислота кристалізується. Цей процес схожий на замерзання води, утворення льоду. Через це чисту оцтову кислоту називають льодяною. Густина етанової кислоти близька за значенням до густини води. Кислота й вода змішуються одна з одною в будь-яких пропорціях, утворюючи істинні розчини. Оцтова кислота необмежено розчинна у воді. Саме розчини оцтової кислоти найчастіше використовують у побуті. Оцет був відомий ще древнім грекам як продукт скисання вина. Воно й не дивно, оскільки етанол, який міститься у вині, може окиснюватись до оцтової кислоти.
Ця схема також демонструє взаємозв'язок між органічними речовинами різних класів, наприклад, спиртами й кислотами. Ми вже говорили, що оцет використовують як харчову приправу і як консервант для овочів. Серед харчових добавок оцтову кислоту маркують так: Е260. А от древні греки помітили, що вино під час зберігання у свинцевих посудинах стає дуже солодким. Причиною є утворення солі під час реакції між свинцем та етановою кислотою. Взаємодія з металами з утворенням солей – типова хімічна властивість кислот. А які ж іще хімічні властивості притаманні етановій кислоті? Про них ми дізнаємось на наступному уроці. Та ще й експериментально. І з нетерпінням чекатиму зустрічі з вами. До побачення!